Panie i panowie, przed nami kolejny gość, kolejny prelegent, prelegentka. Chciałbym, abyście poznali historię kobiety równie zaangażowanej, utalentowanej, ambitnej, co pięknej. Przed wami nasza perłowa orchidea prosto z Ukrainy, Viktoriia Volchok!
Доброго дня! День добрий! Boa tarde! Buongiorno! Hello, FM World! Зала сторіччя – це те місце на землі, де кожного року збирається найбільша кількість красивих, розумних, успішних, а саме головне – цілеспрямованих людей. Саме тут кожного року запалюються нові зірки FM. Я в цьому впевнена. І я щаслива, що я серед вас. Я перша українка, яка виступає на цій великій сцені. Але я впевнена, що ще дуже багато лідерів з нашої країни буде стояти саме тут. Я живу у маленькому місті Луцьку, але моїй команді більше як 2,5 тисячі дистриб'юторів по всій Україні і за її межами. У Польщі, Італії, Іспанії і навіть Канаді.
2 роки тому, 9 років тому, я працювала юристом у державній установі. Але пішовши у декретну відпустку, як і більшість жінок, я залишилася без стабільного доходу. Повернутися на роботу я не мала можливості, оскільки моя дитина постійно хворіла. І в моїй голові крутилися одні й ті самі думки. Як вижити? Що робити? Чим можна займатися, будучи з малою дитиною вдома? І ви ж, напевно, усі знаєте, коли ми маємо питання, нам завжди посилається відповідь. Небеса почули мене. Пролунав телефонний дзвінок, який змінив все моє життя на 180 градусів. Я познайомилася з компанією FM World і зі своїм спонсором і подругою Оленою Новосад. Щоранку, тепер прокидаючись, я дякую Богу і собі, що я використала цей шанс. Правда, я не відразу включилася в роботу, оскільки на той момент я навіть не уявляла, які можливості і перспективи переді мною відкриваються в компанії FM. Але я закохалась в продукт, в неймовірні, неповторні, просто шикарні аромати Федеріко Махора. З величезним задоволенням я користувалася ними сама і дарувала своїм близьким. Компанія стрімко розширяла свій асортимент, і кожен продукт ставав для мене унікальним. Мені хотілося мати і спробувати просто все. Я думаю, ви мене розумієте. Але була ще одна можливість, яка просто не давала мені спокою. Це план маркетингу FM. І читаючи його щовечора, я уявляла себе успішним лідером у цій компанії і мріяла, що там колись буде і моє фото. Так і сталося. За 2 роки роботи я закрила статус перлової орхідеї з оборотом 70 тисяч балів. Це був шикарний результат для мене. Я була впевнена тоді, що наш бізнес буде тільки рости і процвітати.
Але на нас в Україні чекало дуже багато випробувань. Дві економічних кризи. Але це виявилось просто ніщо, коли 4 роки тому в Україні розпочалась війна. Страшно і боляче згадувати ті часи. Ми були в розпачі. В один момент все почало рушитись. Ми були в розпачі і думали, що це кінець. Але ми не здались. І зараз я хочу подякувати саме тим людям, які допомогли нам і підтримали у найважчі часи. І це команді професіоналів Центрального офісу FM у Вроцлаві, директору FM в Україні Світлані Лотоцькій і, звичайно, власнику компанії FM World Артуру Травінському. Дорога моя, сама найкраща команда у світі. Я зараз звертаюся до вас. Я дякую вам за вашу віру, за ваш незламний дух, позитив і ентузіазм. Ми, як і наша Україна, ми не здались. І на сьогоднішній день наш оборот уже складає більше як 100 тисяч PV. І я впевнена, що ця цифра буде тільки зростати. Бо ми з вами сама потужна команда в Україні, бо в ній працюють самі сильні і самі віддані бізнес-партнери.
Немає, напевно, найкращих відчуттів, коли на твоїх очах люди втілюють в життя свої мрії з FM World, стають щасливими і успішними. Допоможи іншим, і ти допоможеш сам собі. Головне правило цього бізнесу. На сьогоднішній день FM – це для мене вже не просто робота. Це справа усього мого життя. Моя місія. FM – це моя друга сім'я. Адже саме тут я народилася як лідер, здобула фінансову незалежність і впевненість у завтрашньому дні. Знайди роботу по душі, і тобі більше ніколи в житті не прийдеться працювати. Ці слова 100% про мене. І за роки роботи я вивела формулу успіху, яку назвала формулою 4 R. І перша R у цій формулі – це наші з вами ресурси. Знання, навики і наші контакти. Друга R у цій формулі – це наша щоденна робота. Зустрічі, презентації, поїздки. Третя R у цій формулі – це наші результати. Нові бізнес-партнери, збільшення товарообороту, нові закриті рівні нами і нашою командою. А четверта R у цьому списку – це є радість, яку ми з вами отримуємо в процесі роботи, а саме головне від отриманих результатів. На екрані ви бачите квадрат, але насправді у житті це є коло, по якому ми з вами рухаємося щодня, щомісяця, щороку. І працює ця формула тільки завдяки 5 секретам успіху. І перший з них – це наша самомотивація. Не чекайте, коли вона до вас прийде. Знаходьте її самі. І у кожного вона різна. У мене це мій син Олег.
Це мої крила по життю і натхнення у бізнесі. Головне моє бажання – дати моїй дитині те, чого не мали можливості дати колись мені мої батьки. Я розлучена і виховую його сама. Але я горджусь, що для своєї дитини я являюсь прикладом. Другий секрет. Віра. Побачу, повірю, сказала людина. Ні, повіриш, побачиш, відповів Всесвіт. Віра – це величезна сила. Кожен мій день розпочинається з віри. З віри в вищі сили. З віри в себе, в свою команду і в те, що ми робимо. Саме вона, сильна і непохитна віра, не дала нам зламатися у найважчі часи. Я в цьому впевнена. Третій секрет. Цілі. Людина без цілі, як корабель в морі без штурвалу. Я кожного разу прописую те, чого я хочу досягнути. І коли я готувала цей виступ, мені до рук потрапив мій щоденник з записами і цілями на 2017 рік. Коли я його відкрила, моє серце забилося частіше. 14 пунктів з 15 я змогла виконати. І все тільки завдяки компанії FM. І однією з глобальних це було моє вже друге авто від компанії FM, яке я отримала минулого року. Четвертий секрет. Самодисципліна. Це ключ до успіху та щастя. Пам'ятайте, є на світі тільки одна людина, здатна підняти нас на саму високу вершину або опустити на саме глибоке дно. Це ми самі.
Стопроцентна концентрація і віддача. П'ятий секрет успіху. Уявіть собі, що зараз ви їдете за кермом автомобіля. І кожного разу на нашому шляху будуть ті об'єкти, які відволікатимуть нашу увагу. Реклама, красиві пейзажі, інші авто, пішоходи. Але наша задача сконцентруватись тільки на дорозі. І тільки так ми зможемо дістатись до пункту призначення. Так і у нашому бізнесі тільки стопроцентна віддача в одному напрямку, в одній справі зможе привести нас до бажаних результатів. Мрійте, знаходьте свою мотивацію, ставте високі цілі і досягайте їх з найкращою компанією у світі FM World. Я усім вам бажаю світлого неба над головою, миру у ваших оселях і любові у ваших серцях. Я люблю вас, FM World!
Thank you.